Згідно з законом України про прокуратуру, який набере чинності навесні, безоплатна правова допомога затриманим та підозрюваним, які тримаються під вартою, надаватиметься не протягом сімдесяти двох годин з моменту затримання, як раніше, а до завершення кримінального провадження. Крім цього, більша частина повноважень щодо представництва інтересів громадян від органів прокуратури перейде до системи безоплатної правової допомоги.
Це означає, що прокурори зосередяться на підтриманні обвинувачення у кримінальних провадженнях, на процесуальному керівництві досудовим розслідуванням, нагляду за законністю діяльності органів, які проводять як оперативно-розшукову діяльність, так і досудове розслідування.
Новацією закону є запровадження двох незалежних від керівництва прокуратури органів прокурорського самоврядування. Це Рада прокурорів та кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокурорів. Перша структура вноситиме рекомендації про призначення і звільнення прокурорів з адмінпосад та захищатиме їх від незаконного впливу, зокрема від керівного складу прокуратури. А комісія проводитиме підбір кандидатів на посаду прокурора, братиме участь у їх переведенні з одного органу прокуратури до іншого, розглядатиме скарги і заяви про вчинення прокурором дисциплінарного проступку. Нині, зауважив Ян Стрелюк, вже розслідується кримінальне провадження за фактом хуліганства у міській раді вісімнадцятого листопада. Допитали більше двадцяти осіб, призначили експертизу, яка має встановити суму збитків.
Що стосується безпосередньо дій кожного із осіб, які приймали участь у подіях вісімнадцятого числа поточного місяця, то це вже буде надано оцінку слідчим по завершенню досудового розслідування.
Не оминули увагою і міського голову Олександра Мамая. На останнє судове засідання, яке мало відбутися сьомого листопада, мер не з'явився. Пояснив, що перебував у відпустці. Суд доручив обласній інспекції з питань праці провести перевірку і надати оцінку законності перебування Олександра Федоровича на лікарняних та у відпустках. Мова йде про дні, коли мав розглядатися адмінпротокол.